Давайте про Саакашвілі поговоримо. Як грузини відносяться до колишнього президента і чи щось змінилося з початку його ув'язнення?
Це дуже цікаве питання, на яке мені складно відповідати, тому що я не бачу великої підтримки Саакашвілі. Зараз Саакашвілі в критичному стані вже там кілька місяців, чи навіть більше, і ніхто, ну, тобто багатотисячного мітингу на його підтримку і за його звільнення не буде в Грузії. В людей залишилося багато осуду, він був доволі жорстким, і практично в кожного е- грузина є знайомий або родич, який постраждав від, або був звільнений, або потрапив там до в'язниці на якийсь час, і там з ним дуже погано поводились.
Угу.
І от в кожного в пам'яті є якісь такі випадки важкого, неприємного досвіду за президентства Саакашвілі. Тому немає такої підтримки. Тому, ну, я, я не знаю, як це пояснити. А, паралельно з тим, що були хороші реально реформи, і я коли вступаю в якісь дискусії з грузинами, кажу, але ж подивіться, ви маєте таку поліцію лише завдяки тому, що були ці реформи, ви маєте ці будинки юстиції, ви маєте безвіз, ви маєте хороші дороги.
Угу.
А, а вони мені говорять, що але ти просто не знаєш всього того, що тут відбувалося. І от там в мене був родич, який за, не знаю, за один грам марихуани, ти не уявляєш, що з ним зробили у в'язниці, і з ним робили точно те саме, що робили з найгіршими якимись е, злочинцями, які там вбивали людей або крали мільярди грошей колись. Тому ця образа залишилася, і як результат немає такої підтримки.
А як думаєш, на що взагалі розраховував Саакашвілі, коли повертався до Грузії?
Він точно не розраховував, що його прям, прям так закриють. Ну, тобто, можливо, був би якийсь суд, він би говорив в суді, це було б для нього майданчиком, але він, ну, я думаю, що прорахувався із тим, що влада готова реально закрити його і е, одразу ж різко і не даючи йому можливості говорити взагалі.
А він же громадянин України, да?
Так, його позбавили громадянства Грузії.
Типа, ми якось можемо його визволити сюди, умовно, там.
Ну, в Україні ніхто, схоже, не зацікавлений. Були ж заяви, по-моєму, навіть президент робив, точно було, але в Грузії проти нього кримінальні справи порушені і,
Да, щось було таке. Хіба що екстрадицію, хоча, хоча ж він груз...
Угу.
громадянин Грузії, та тут ніяк, напевно.
ну, громадянства Грузії його, здається, позбавили. Ну, але оскільки там він реально його судять за злочини, які він скоїв в Грузії, то ніхто його видавати не буде. Відбувати покарання в Україні навряд чи. І я думаю, що Україні це не на часі зараз.